У житті Єви Лонгорії було чимало стосунків. З актором Тайлером Крістофером вона була нещасливо заміжня. Баскетболіст Тоні Паркер їй зраджував. Молодший брат Пенелопи Крус Едуардо і магнат Ернесто Аргуело не виправдали надій. Лише Хосе Антоніо Бастон виявився довгоочікуваним тим самим. Ні, це не було кохання з першого погляду. Вони просто мило поспілкувалися і розійшлися. Однак, коли вдруге побачилися, відразу відчули іскру.
Я навіть не згадала спершу, що вже його бачила, а потім відчула потяг. Ангели співали і вирувала неймовірна хімія.
Наступного дня пара вже була на першому побаченні. сорокап'ятирічний президент телекомпанії швидко підкорив зірку квітами, подарунками і увагою. У дві тисячі шістнадцятому році Єва і Хосе побралися у мексиканському містечку Вальє-де-Браво. Сукню нареченій пошила краща подружка Вікторія Бекхем. Крім колишньої співачки та її чоловіка-футболіста, на весіллі відчайдушної домогосподарки гуляли Рікі Мартін та Мелані Гріфіт. Здавалося, у тихій сімейній гавані Лонгорія почне мріяти про дітей.
Коли мені виповнилося сорок, я подумала: все, треба нарешті завести дитину. Але потім відчула, моє життя і так наповнене, я не відчуваю, що мені чогось бракує.
Лонгорію і Бастона розлучали не раз. То через її небажання мати дітей, то через його фінансові проблеми. А Єва через півтора роки після весілля всім на зло взяла і завагітніла.
Вагітність – це як вишенька на торті. Я на сьомому небі. Пепе – перший чоловік, в якому я побачила сильну особистість. Це таке щастя мати поруч чоловіка, рівного собі.
Єва не приховує, про материнство вона багато не знає. сорокатрирічна актриса читає книжки, розпитує подруг, щоб бути найкращою матусею для свого первістка.